Скажіть останні чотири цифри вашого номеру телефону.
4032.
Супер! Якщо ви підписані на TikTok UkrZoloto, то ми помножаємо це число на 100 та підемо купляти вам подаруночки.
Так, я підписана, у мене навіть каблучка з Укрзолота. Ось.
Дійсно підписані, покажіть в камеру. Супер, ідемо купляти подаруночки.
<laughs> Йдемо.
У нас є 405 тисяч гривень. Що бажаєте обрати?
У мене скоро день народження, я б, можливо, вибрала якийсь комплект з діамантами, сережка та каблучка.
Добре, з радістю вам щось підберемо. Ось всі наші вироби з діамантами. Вам щось подобається?
Так, оці дуже подобаються. Здається, вони тут найдорожчі.
Тоді давайте подивимось їх ближче.
Давайте. Клас, мені дуже подобається.
Вони коштують лише 250 тисяч гривень. Беремо?
Так, звісно.
У нас залишилося ще 200 тисяч. Що ще бажаєте придбати?
Ви знаєте, я б замінила свою обручку на більш дорожчу, якусь з діамантом.
Вам щось до вподоби?
Так, мені ось ця дуже сподобалась, яка всередині.
Супер, вона якраз підходить під наш бюджет. Ідемо на касу.
Угу.
Вітаю вас з покупкою.
Дуже дякую, ви сьогодні просто зробили мій день.
А ти підпишись, щоб стати наступним.